Привіт! Мене звати Володимир Чесноков. Я є багаторічним капітаном футбольного клубу «Ворскла Полтава». В час, коли на сході та півдні нашої країни гремлять гармати, хочу уклінно подякувати нашим захисникам за можливість займатися улюбленою справою. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Я Ігор Пердута, більшу частину своєї кар'єри присвятив саме Ворсклі. Ми здобували нагороди внутрішнього чемпіонату. Багато разів представляли країну на євроарені. Велика подяка тим, хто боронить нашу незалежність. Слава українській нації!
Я воротар Ворскли і молодіжної збірної України Павло Єсенко. Моє завдання – боронити футбольні ворота. У цей же час наші герої б'ються за кожен клаптик рідної землі, за нашу з вами свободу. Дякуємо вам, наші незламні воїни. Україна понад усе!
Привіт, я Денис Олійник. Після початку зухвалого вторгнення російських військ в Україну я повернувся додому із Фінляндії, де раніше грав. Дуже люблю свою батьківщину та її людей, а ще невимовно пишаюсь нашими воїнами. Слава Україні!
Я Олександр Скляр, народився та виріс у Харкові, у місті, яке щодня потерпає від російської зброї. Знаю, що Полтава стала домівкою для десятків тисяч переселенців, а для мене другим рідним містом, де пройшли найкращі роки моєї кар'єри. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол.